Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді серветки від ПСХ. Вони пропитані спеціальною рідиною, яка зволожує, очищає, не викликає алергічних реакцій, тобто вона повністю веганська та гіпоалергенна. Тобто її можна протирати будь-яку тварину, і котика, і собачку, і криску, тобто і кролика, кого бажаєте. Вони дуже великі, тобто їх хватає надовго, вони дуже сильно пропитані. Можна протирати повністю всю тварину, можна протирати вушка, ножки, лапки після гулянки, коли прийшли лінь мити, можна протирати лапки. Зараз ми продемонструємо, як можна протирати. У нас є модель криска, Ксюня. Тобто ми беремо, можна навіть робити, і обережно протираємо всі ділянки шкіри. Можна протерети обережно вушка. Ой, не подобається. Особливо хвіст в них. Він в них жирниться, саме скоріше загрязняється, тому що він такий більш лисий. Можна протирати лапки. Вони в нас такі дуже маленькі, можна їх підійняти. Беремо обережненько і протерли. І кожну лапочку. Да, не дуже їм подобається, звісно. Ну, це новинка в ПСХ, тому рекомендуємо. Пробуйте.